У нас немає сил. Зеленський зробив заяву про обмін Донбасу та назвав дати виборів. Президент Володимир Зеленський зробив гучну заяву щодо пропозицій обміну Донбасу заради миру, пояснивши, звідки насправді приходить ця ідея.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Україна і її європейські союзники опрацьовують рамковий документ, гарантії безпеки та план відновлення, які невдовзі будуть передані Вашингтону. Він також зробив важливу заяву щодо можливості передачі Росії Донбасу в обмін на мир. Главред зібрав основні заяви Зеленського під час спілкування з журналістами. Президент повідомив, що у межах переговорів між Україною, Європейським Союзом та Сполученими Штатами готуються три ключові документи, які стануть основою для мирного врегулювання. Перший документ – це рамковий проєкт з двадцяти пунктів, який постійно доопрацьовують. Він залишається гнучким і має враховувати інтереси України, Європи та міжнародної спільноти. Другий документ стосується безпекових гарантій. Ми працюємо над цим. Я чекаю відповідні пропозиції від наших військових і їхнього діалогу з американськими колегами. І усе це треба об'єднати, в принципі, з засадами Coalition for the Willing – коаліція рішучих, додав голова держави, передає Новини Лайв. Третій документ присвячений відновленню України. За словами самого Зеленського, йдеться про масштабний проєкт економічного розвитку, який має запрацювати після завершення війни або встановлення режиму припинення вогню. Робота над ним також триває. Україна разом із європейськими партнерами планує вже завтра, десятого грудня, передати Сполученим Штатам оновлене бачення мирного плану. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів. Він зазначив, що над новою редакцією мирного плану України та Європи наразі працюють радники з питань нацбезпеки, і американській стороні його поки що не передавали. Працюємо сьогодні і завтра. Я думаю, завтра вже передамо, уточнив Зеленський.
Він також наголосив, що Україна не веде переговорів з Росією, оскільки Москва не демонструє жодного інтересу до цього процесу. Що стосується Росії, ми бачимо тільки їхні удари. Удари по енергетиці, люди без електрики, удари по інфраструктурі, критичній інфраструктурі. Це не говорить про те поки що,